Слухай, димок так валить, зараз до кінця процедурки зменшиться, да, дим?
Ну, ні. Коли проїде кілометрів 150.
Скільки?
100-150.
Ага. Блін, ну в мене, звісно, я зараз, блін, я хочу ж другий раз зробити.
Почувствувалося?
Слухай, вона вообще так легесенько їде, класна вообще машинка, я в захваті.
Ну, це як я називаю, що, блин, її набагато легше дихати.
Вона именно, ну, вона тихіше почала працювати, короче, ну.
По аналогії візьми, зав'яжи лице шарфом і попробуй пробігти, блин.
Ну от вона от вообще і шуму менше якось стало. Я навіть раніше якось я їдеш і, ну, двигун було чути в салоні, поняв?
М'якша робота все.
Щас, ну, понятно, його чути, але не так, як було раніше.
Робота стає м'якшою.
В общем, круто. Так що воднева очистка двигуна, друзяки, класна штука. Нікого не слухайте, приїжджайте.
А на борту ще лучше.
Ну що?
А на борту ще лучше. Там вона постійно працює.
Да. До речі, я буду ставити собі таку установочку. Так що приїжджайте, Київ, Борщагівка, проспект Корольова, 11/1. Воднева очистка двигуна, 30% знижечки. Акція діє до 31 березня.